Я вже забув, коли останній раз так бігав. Можемо тоді Царю Небесне помолитися. Царю Небесний, утішителю душі єш, скарбниця благ і життя пода, ателю, прийди і вселися в нас, прости нас від усіх спаси душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Знаєте, насправді щиро дякую за цю можливість знов до вас повернутися. Бути в цих стінах для мене завжди величезна приємність. Тут ще й так несподівано, бо ніяких днів віднови та реколекцій нічого нема. Але прийти до вас і поділитися трохи роздумами, трохи подіями із життя завжди цікаво і завжди приємно. Тому точно вітаю вас зі східних і південно-східних околиць нашої великої України. Знаєте, час, в якому живемо, він є справді такий особливий. <clears throat> Я дивлюся на події, які відбуваються, і постійно лишаюся захопленим тим Божим провидінням, яке завжди і в усьому нас провадить. Часто дивлячись на новини в телевізорі, я, правда, телевізор не дивлюся, хіба читаю новини з телеграму, та, бо то так най, найскоріший метод. Кожного разу, коли дивишся на новини, то приходить якесь таке глибоке відчуття розпуки, бо ти не бачиш ніяких позитивних змін та, на лінії фронту. З іншого боку, також в тій буденності ти постійно бачиш знищення цивільного життя, бачиш безпорадність, ніби в усіх, в усіх тих викликах. І здавалося би, що вже ну, нема життя. Зараз тепер жартуємо між єпископами, дай Боже, щоб після мирних перемовин я ще лишився єпископом Донецьким, щоб ще Донецьк таки лишився нашим. Але, знаєте, з іншого боку, безперечно, та в нас не лишається нічого, окрім поручатися і поручати в Божі руки усе, що живем, усі події, усі кроки, усі мрії та усі сподівання і усю довіру.
І скажу вам, насправді, коли сьогодні думаю про наше життя, в тих сторонах я все одно відчуваю величезну Божу підтримку. Це останній час, ніби час передріздвяний, різдвяний, поріздвяний, він багато, багато таких особливих речей нам дарує. Одна із таких дуже важливих – це ваша присутність. Знаєте, сьогодні хочу на руки ректора скласти слова величезної подяки за тих братів-семінаристів, які до нас приїжджають, які знаходять силу, відвагу та пуститися за тих тисячу з копійками кілометрів в бік, для того, щоб не лише прожити Різдво, але дозволити його прожити також комусь іншому. Нам з вами здається, що часами це таке банальне свято, та? Бо вам плюс-мінус, та сімнадцять плюс це точно. Тобто сімнадцять плюс разів це Різдво, Різдво святкується завжди вдома, з рідними та з близькими. І воно ніби завжди і звичайно є так. Але в цих обставинах життя, коли ви знаходите силу поїхати до тих, у кого Різдво взагалі незвичайне. Більшість людей, вони нічого не знають про Різдво. Багато людей в цьому часі вони приходять до церкви і вперше відкривають, що таке Різдво. Коли проїжджаю блокпости, я завжди їжджу в підряснику, ну, із Панагією, та, щоб уникати простоювання та з перевірками документів. Ну і маю таку практику. Перший період, я, я ж з Львова, так як ми всі, та я показував паспорт, все чемно, там ще й пишеться Львів, бо я родом народжений у Львові. І постійно мене перевіряли, а в базі даних ес бе у, туди-сюди. Ну і я часто спізнювався на ті літургії, куди я їхав. Одного разу отець мені один з Донеччини каже: «Владико, більше так не роби. Під'їжджаєш на блокпост, відкриваєш віконечко. Слава Ісусу Христу, хай Бог вас благословить. Ну, і далі тебе вже відпускають і їдеш далі. Ну, я розумію, що слава Ісусу Христу і це в нікуди. Е, ну, відповідно, в, в, як то, в, в менш святковий час, то я зазвичай кажу слава Україні, бо по цьому точно розпізнають, що на ДРГшник. Ну, а вже в такі більші свята, от зараз на Різдво, Христос рождається, і ти бачиш перший момент паніки, дві секунди, але ж треба брати себе в руки і одразу воістину воскрес, проїжджайте. Але це про свято, та? Це про ту культуру, яку, якої нема. Якої нема не тому, що люди просто глупі, невчені чи чогось такого, але її нема тому, що хтось дуже багато працював над тим, щоб її не було. І сьогодні ми, як церква, усвідомлюємо, що ми не можемо стояти і просто споглядати те, що відбувається. Сьогодні кожен із нас є великий герой.
Одне із гарних свят, які ми мали в екзархаті, це було, була розколяда священичих родин. Нам шалено бракує часу бути разом. Відстань між нами, так що вам сказати, в середньому, бодай від мене, та, бо я так теж, Запоріжжя – це так околиця екзархату по краях, та, то від мого краю до краю Донеччини, де є наша парафія, мені треба їхати п'ять годин зі швидкістю сто сорок в середньому. І є важко зустрічатися разом. Але ми тепер зрозуміли, що це для нас важливо. І коли говорив, ну ніби коли так ми колядували, співали, я вкотре захоплююся взагалі нашим духовенством та, і талантами, які, які ми посідаємо. Але, власне, коли говорив до наших священників і їхніх родин, я казав, що я насправді вдячний Богові, бо кожен із тих, хто там є, є великий герой. Бо бути там – це вже героїзм. Знаєте, чи саме блаженніше регулярно дзвонить і питається, як ви, як люди, як наші отці, та як, як взагалі життя. Я сплю дуже міцно. Тобто я, в принципі, якщо я встиг покласти голову на подушку перед тим, як щось почало бабахати в Запоріжжі, зранку довідаюсь тільки з новин. Одної ночі я прокинувся чітко під бабах і нарахував шість штук, написав блаженнішому, ну, нині теж щось прилетіло, і заснув далі. Але ці, ну, ніби цей спосіб життя, він у більшості з наших отців. Лише Дніпропетровська область, та ніби в своєму центрі має менше обстрілів, то тільки в центрі, та, або Кривий Ріг, який також ближче до Херсонщини, Миколаївщини, він також постійно обстрілюється. Але бути там – це насправді величезний подарунок. Знаєте, мені дуже хочеться от ділитися з вами, ну, ніби всім, всім тим, що ми проживаємо, бо я розумію, що церква вона має сьогодні, але вона має і завтра. І завтра це дуже близько. Завтра це от ми встали, перехрестилися, і це вже завтра. І кожен із вас є насправді величезною надією усього нашого Божого люду. Часами ми з вами вчимося, та, і тут ніби такий простір, в якому виклики зовсім інші, та, бо наші виклики – це стосунки, це встигання, не встигання тих чи інакших речей, це вимогливість наших настоятелів і, і мало що іншого. Але в світі поза мурами наших, ну, наш, нашої семінарії виклики є набагато більші. І в тих викликах люди насправді чекають кожного із вас. Знаєте, часами можемо думати, та, я там здібніший, я там менш здібний, та, я там вмію, а я не вмію. Для мене особисто моє життя, та, це такий величезний, парадокс. Я насправді, ну ніби коли я там дивився на моїх співбратів, моїх однокурсників було, ну тобто разом зі мною нас було тридцять. Це дуже багато. І коли я дивився на своїх однокурсників в Італії, я собі думав, Боже, чи я попав в якийсь голлівудський фільм, бо насправді, ну, от, кожен кращий за іншого, та? Кожен – це ще більший талант від, від кожного іншого, який сидить поруч. Я певний період взагалі не вірив, що я, ну, я живу, напевно, сплю, та? Бо опин, ну, я опинився в казці. Але перед тою казкою я відчувався взагалі абсолютною нікчемністю. І також в житті далі, крокуючи, я дуже часто зустрічав справді класних людей. Людей обдарованих, людей світлих, мудрих, людей, які вміють мріяти, та які вміють крокувати, які вміють не згіршуватися і не розчаровуватися, але шукати тої Божої думки, Божого погляду на світ, в якому живуть. І поруч із такими людьми мені хотілося крокувати вперед. Я не маю відповіді, наприклад, чому я є єпископ. Чесно, я все життя був простим периферійним священником дітей і молоді. Але Бог, коли кличе, через наше з вами життя вміє робити чуда. Це так важливо, щоб ми сьогодні з вами наважувалися мріяти. Наважувалися не тільки дивитися на проблеми і виклики, які є, але наважувалися помічати те, що Бог вже тут і сьогодні робить. І цим ділитися. Знаєте, часто, коли люди мене питають: «Владико, як у вас справи?» <laughs> Я відверто кажу, ну, чесно, мені навіть стидно казати, але добре. Ну, бо так всі маємо на що понарікати та на що пожалітися. Але я розумію, що моє найбільше складно, моє, воно є абсолютно нічим в порівнянні зі складно людей, які живуть поза межами, бодай храму, в якому я живу в Запоріжжі. Мені важко, складно, втомлений. Але чим є моя втома в порівнянні з тими хлопцями, які по тридцять днів сьогодні сидять в окопах, тому що вони не можуть з них вийти. Будь-який вихід з окопу – це мінус. І воно є складно, та? Але чи це складно є сенсом мого життя? Ні. Знаєте, ці вихідні <laughs> були доволі насичені. тридцять дев'ять хлопців і дівчат, підліткові, ну ніби старшокласники і, ну, і молоді студенти з'їхалися з усіх чотирьох областей нашого екзархату, тобто включно з Луганською областю, просто ніби тепер багато хто з них живе в інших місцях. Та? Поз'їжджалися на те, що ми назвали цього разу курси аніматорів. Але просто не тільки курси аніматорів ми робимо. тридцять дев'ять молодих людей.
Це був такий, ну, ніби занурення в абсолютно інший світ. Шалено втомлені, бо хлопці спати пішли в третій ночі, ну і в сьомій вже був обов'язковий підйом. Дні такі насичені програмою, що дихати не встигали. Я потім в неділю прийшов, ну, я повернувся в суботу вечором до Запоріжжя, в неділю приходжу на службу. Ну, і архієрейська, а тиждень перед тим в нас з'явилися хлопці, ну, ніби такі старшокласники, які хочуть прислуговувати, бо біля єпископа цікаво прислуговувати, ні? Ну і ми вирішили зробити репетицію тиждень перед святом. Тут свято, мені оці кажуть, владико, ви вже людей на, на, цього, на, накрутили минулого тижня, робимо архієрейську, навіть якщо хлопців нема, ми так встаємо, домовилися, як що робимо, ну і ніби з, з початком на храмі. І тут ніби кадити і тиша. Я особисто не дуже люблю тишу в часі богослужінь. Бо в часі богослужінь, коли ми, ну, ми творимо тишу, люди починають говорити між собою і перестають думати про Бога. Шалено втомлений, і співати взагалі не вмію. Єдине, що мені прийшло до думки одразу во Вифлеємі, і тут одразу в церкві паніка. Владико, куди? То вже не можеш, ну а що? І не знаєш, як зреагувати, та, бо втомлений. Але ця втома та, і, і багато інших речей, вони все одно є нічим. В порівнянні з тим, що ти можеш дарувати людям, а радше кого можеш дарувати людям. Знаєте, так хочеться вам сказати, щоб ви мали відвагу зростати і крокувати вперед. Бо без вас завтрашнього життя не буде. Знаєте, я сьогодні собі ставлю питання, як змінити Україну. Я вам скажу відверто, наприклад, цей синод, який ми зараз проживаємо, він має тему про родину. Дуже цікаві доповіді. Ну, насичені ідеї, думки та реальність, тобто дані, та, які, в яких сьогодні живе Україна, і споглядання ніби завтрашнього дня. Що буде? сорок відсотків людей не хоче вертатися, і двадцять відсотків поїде з України, щойно відкриються кордони. Хто буде жити, я за себе думаю, та, хто буде жити на Сході? Міністерство соціальної політики прогнозує, що нам треба буде кликати із різних країн чотири кома сім мільйонів заробітчан до нас. Ідентична цифра є українських емігрантів в Європі. Не в світі, тільки в Європі. Чи наші люди захочуть вертатися, ті, з якими можна відбудовувати країну? Чи ми будемо відбудовувати країну, ну, з людьми з абсолютно інших країн?
Це багато залежить також від нас з вами, від наших позицій, наших думок, наших молитов, наших мрій і нашої відваги бути з людьми. Знаєте, тих тридцять дев'ять дітей, які, ну, які на тих вихідних приїхали на ті курси аніматорів, насправді це були діти з тих парафій, де священники мають відвагу бути з людьми, їх збирати і дарувати свій час своїм парафіянам, навіть якщо ті мають трохи менше років, ніж вони. М-м, мріймо. У нас є багато питань, на які ми з вами не маємо відповіді. Чи єпископ буде про мене дбати, та? Чи я буду мати якусь добру парафію, чи дам собі раду в своєму подружньому житті з дітьми. Точно дасте. Знаєте, коли ми питаємо всі, ну, коли ми ставимо перед Богом всі ці питання, відповіді є лише тільки дві, бодай це ми знаємо зі Святого Письма. Частково, коли Бог щось робив, споглядаючи те, що Він робив, Він казав, «Ммм, це добре». Йому це подобалось. Ну, він так скромно захоплювався тим, що він зробив. І був інший момент, та інший, інший випадок, коли подивився, що, подивившись, що він зробив, він сказав, «Ммм, це дуже добре». І тоді був взагалі в захваті. Мріймо, дивімося вперед. Знаєте, мені так хочеться, щоб кожен із вас бодай раз приїхав на схід і от побув, бодай кілька днів. Зі сходом є дві проблеми. Перша – це до нього доїхати, і друга – це з нього поїхати. І не тому, що не ходять поїзди, поїзди ходять. Але це неймовірний досвід нашого з вами служіння. Не хочу більше вас затримувати, та, бо вечір – це завжди цінний час. Але дякую вам за, також за те, що можу до вас приїжджати. Дякую за те, що ви приїжджаєте. Дякую за те, що ваша молитва тримає кожен навіть найскладніший день. Бо ваші молитви творять чуда. Знаєте, як багато військових часом розказують один випадок, і вже відпускаю. Є бойові лікарі. Взагалі, як збудована медична військова система. Є села, які, в які умовно двадцять кілометрів від лінії фронту. В цих селах військові мають свої місця, де вони сплять. Рідко трапляється, але тим не менше вони такі мають мати. І є села практично на лінії фронту, тобто ті села, в яких вже майже не живуть люди, в яких майже нема хатів, і вони там живуть, і це ніби стаб-пункти та стабілізаційні пункти, куди приносять, ну, щойно поранених.
Одна військова, ну ніби медична бригада, два рази протягом двох місяців мала пряме влучання кабом по своєму будинку. Два рази із цих влучань не було жодного загинувшого. Я останні ніби зйомки останнього удару скидав також Блаженнішому, коли, ну, ніби друзі тих військових, бачивши вибух, та, ніби біжать до хати, бачать там вирва в п'ять метрів, і от військовий, який ніби, ну, знімав на телефон, просто щоб зафіксувати ці, ці події, каже, нема. Але тут стояла хата. І хтось інший на бік його стукає і каже, дивись, вон там світло горить. Вон там була хата і там ще підвал, там хтось є. Всі вижили. І коли ми говорили з тими хлопцями, люди з невоцерковленого середовища, один з Умані, Одеса, Запоріжжя, та, і вони кажуть, наш командир ніколи не лягав спати, не прочитавши молитов із синьої брошурки. Ну, ми з вами знаємо, та, що синя брошурка – це вервиця. Ніколи не лягав спати. Друга, п'ята ночі, незалежно від того, ніколи не лягав. І всі вони є свідомі, що саме молитва їх тримає. І дивіться, що ця молитва – це також ваша молитва. Тому будьте певні, та, що також і ви в той чи інакший спосіб долучаєтеся до того чуда, яке називається життя, і дуже вірю до того чуда, яке називається перемога. Перемога над злом, яке нищить людське життя. Слава Ісусу Христу! Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величає. Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благословення Господнє на вас з його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Дякуємо, дорогі владики, від імені всієї нашої семінарійної спільноти за те, що ви знайшли час і можливість бути сьогодні з нами за це ділення коротке, але яке промовляє до сердець наших. Я запевняю, що є семінаристи, які будуть готовими приїхати до вас або на Великдень, або навіть влітку знайти час, щоб відгукнутися на вашу пропозицію.
Дуже дякую.
Якщо є ще щось, що ми як семінарії можемо зробити, то прошу нам казати, і ми будемо старатися це зробити.
Дуже-дуже дякую.
Дякуємо всім, браття, спокійної вам ночі, на добраніч.
І вам теж.